Техаський ковбой мчав на високій швидкості, поки його не зупинили.
У вас позитивний результат на ВІЛ. Містере Вудруф, зважаючи на стан вашого здоров'я, боюся, вам залишається не більше тридцяти днів.
Це маячня. Ніщо не може вбити Рона Вудруфа за тридцять днів.
Коли у тебе останній шанс,
Ті ліки. Я читав про клінічні випробування, які ви проводите. Дайте їх.
Це не робиться просто так, містере Вудруф. Куди ви йдете?
не здавайся.
Ці ліки є у Мексиці. Тобі краще їхати прямо туди.
Ви добре виглядаєте.
І добре почуваюся. А ці ліки можна придбати у Штатах?
Щось декларуєте?
Ні, сер, нічого.
А ви знаєте, що імпорт нелегальних ліків на продаж є дуже серйозним злочином?
Вони не нелегальні, вони не зареєстровані.
Я шукав тебе, самотня зірка. Мені вже краще. Я хотів подякувати.
Слухай, неси мені готівку або веди клієнтів, я зайнятий.
У тебе вистачить на двадцятьох.
Вас вітає Далласький клуб покупців.
Ви лікуєте цих людей?
Ні, вони лікуються самі.
Роні, у нас два нових покупці.
Не клич мене Роні. Інакше влаштую тобі такий секс, що повік не забудеш.
Засновано на реальних подіях.
Привіт.
Ті Джей, це Райан. Потисни йому руку, потисни.
У великій битві
Усі ці люди ВІЛ-інфіковані, та вони мають право вибору. Це можливість прожити довше. Я вам її даю.
Містере Вудруф, я маю судовий ордер на конфіскацію усіх ліків та компонентів, які не пройшли реєстрацію управління. Ви звичайний наркодилер.
Райан!
Лише одне робить тебе щасливим. Коли ти нарешті станеш другом сам собі.
Містере Вудруф, що ви тут робите?
Люди вмирають, а ви не даєте їм ніякої альтернативи.
Matthew MacConaughey, Дженніфер Гарнер, Jared Leto, Стів Зан.
Бачите, я в кайданках.
Далласький клуб покупців. Номінант на шість премій «Оскар». У кінотеатрах з тринадцятого березня.